Доброго дня! Я Ксенія Сидоркіна, директор програми USAID АГРО. Сьогодні я завітала на кооператив «Колос», який буде впроваджувати перший проект зі зберігання зерна. Цей проект впроваджується разом з Львівською дорадчою аграрною службою і має охопити двісті фермерів по послугам зберігання і моніторингу якості зерна. Сьогодні тут проходить інструктаж по під'єднанню обладнання і, власне, завантаженню зерна.
Ми зараз допомагаємо членам кооперативу зберегти врожай двадцять двадцять два, накопичуючи зерно, кукурудзу, сою в рукави, і допомагати їм будемо продавати. Це гарний збережений врожай дасть хороший результат прибутку.